Відновлення триває. Мова про цю 16-поверхівку на Північній Салтівці. 2 роки тому, коли почалися постійні обстріли цього мікрорайону, а саме після прильотів поруч та по самому будинку, він спорожнів. У своїх квартирах люди просто не змогли жити через сильні руйнування. Тож колись затишні родинні гніздечка харків'ян перетворилися на місця пустоти, відчаю та жаху.
В результаті обстрілів була пошкоджена покрівля, перекриття 14-го поверху, 5-го поверху, 4-го. На додачу була ще пожежа, вигоріло багато квартир, пошкоджені були вікна. Першочергово було проведені демонтажні роботи, потім ми стали до відновлення. Було відновлено перекриття поверхів, відновлені зовнішні стіни, відремонтована покрівля.
Вже зараз, коли ситуація більш-менш стабілізувалася, зазначають у департаменті благоустрою, відбудови та реконструкції, і почалися активні відновлювальні роботи, до будинку почали повертатися його мешканці.
На даний момент займаємося відновленням фасаду. Частково проводиться утеплення, частково ремонт фасаду, відновлюються вхідні групи будинку. Також проводиться відновлення балконів, знімається кіптява, штукатуриться, фарбується. Надаємо нове життя цьому будинку.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.